Роман Хегай-Семенов, актор, режисер драматичного театру. Освіту здобував у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Займається айкідо, полюбляє аніме та читання. Життєве кредо – все мине і це мине.
Романе, насамперед хочу запитати, де себе органічніше почуваєте? У ролі актора чи в амплуа режисера?
Ну, я не знаю. Ну, я ще не зрозумів точно, але місцями там краще, місцями там краще. От якби от частину цього і до частини того і зліпити. Ну, хоча, мабуть, режисера якось мені органічніше.
Якщо не дуже вимогливий режисер, то як актор краще, так? Якщо слухняні актори, то як режисер.
Так, от десь так, це точно.
Якщо ми говоримо про виставу, да, і місце режисера у ній, як би ви її ідентифікували, його, це місце?
Угу.
Режисер для вистави – це хто?
Режисер для вистави – це все. Ну, режисер для вистави – це автор вистави, це режисер для вистави – це Бог. Ну, ні, я не про себе зараз.
Отак. Преклонимо коліна, друзі.
Я такий, я стараюсь не дуже там заноситись. Але, ну, в принципі, режисер для вистави це, ну, це власне, та людина, яка виставу створює. Тому що до те, що грають актори, це грають актори. Актор кожен виконує свою функцію. Так, ну, це важливо, так, вони там доносять якби думку режисера, це все дуже серйозно, і на них йде там основне навантаження, тому що вони виходять на сцену, вони нервують, вони переживають, вони віддають свою енергію, беруть її в глядача, знов віддають, ну, тобто вони навантажені. Але режисер створює якби все те, в чому вони існують. Ну, режисер створює весь цей світ вистави. Тобто режисер відповідає, ну, власне, за все. Тобто всі художні рішення художник приносить там, затверджує режисер. Або режисер каже художнику, що йому треба зробити. Костюми затверджує режисер. Ну, все, то кожен цвях затверджує режисер. Тому режисер відповідальний за все. І режисер, якби він не з'являється на сцені, він за кулісами, але режисер все одно він створює якби всю цю атмосферу, всю виставу.
А що, власне, вас спонукало ще опанувати мистецтво режисури? Тому що, розуміємо, в театрі усі талановиті.
Так, геніальні, в театрі всі геніальні.
І геніальні в тому числі. Ну, напівбоги, боги тільки режисери.
Так.
І зрозуміло, що коли створюється якась, народжується нова вистава, очікується прем'єра, коли йде від моменту застільного періоду вигородки, і допоки вона не стане вже для глядача доступною, ця вистава, зрозуміло, що відбувається ж процес приготування. І у кожного є ідеї, і кожен актор...
Угу.
Я тут Але ж зрозуміло, що є негласне правило, з режисером, ну, не сперечаються. Як сказав режисер, так має бути. Інколи є авторитарні режисери.
А є таке правило?
Є авторитарні режисери. То чи було у вас бажання просто все-таки добратися до керма та й стану режисером? Чи що, які мотиви вами керували?
Ні, в мене мотиви в мене керували. Ну, взагалі, наскільки я пам'ятаю, я режисером хотів стати давно, ще до того, як став актором, власне. Ще тоді, коли я не знав, власне, що таке режисура. Я просто знав, що це хтось, хто керує. І я думаю, от я б покерував, от керувати хочу, от робити не хочу, а керувати я б зміг. Але потім, ну, пізніше вже став я актором, я вже знав, що таке режисура. Мені просто було цікаво все ж таки це якби спробувати організовувати оцей творчий процес, організовувати, створювати цю таку міні-модель світу. Але в той же час я зрозумів, що це відповідальність. Це відповідальність і отак потрохи я прийшов в режисуру, починав з одних якихось мотивів, закінчив іншими мотивами, ну вже є як є, вже так вже сталося.
Ну, безумовно, в будь-якій професії є те, що тобі подобається, а є те, що викликає у тебе найбільші складнощі. В режисурі, на вашу думку, що найскладніше, будучи режисером?
Ну, по-різному буває. Взагалі-то залежить дійсно від матеріалу, залежить від обставин, в яких це все відбувається, тому що це можуть бути зовсім різні обставини постановки. Але, на мою думку, я не знаю, мені найтяжче, ну, два якби є моменти, які так конкурують за це місце. Це може бути важка робота з людьми, тому що в кожного свої якісь таргани в
Кожного своє.
Амбіції.
голові, амбіції, образи, там ще щось, бажання, виспався, не виспався.
Виспався, не виспався.
А в акторів, ну, щоб ви розуміли, в акторів це просто як з часом відбувається якась профдеформація, і в них все перебільшено. Тобто, якщо не виспався, то це вже зовсім не виспався. Якщо поганий настрій, то всі навколо знають, що поганий настрій. Ну, в акторів отак відбувається. Ну, це природні, просто це вже дійсно така профдеформація, свої емоції назовні, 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 оце все викидати. І тому буває з акторами. Буває з акторами якісь штуки, ну, тим паче режисер ж має там трохи не залізти їм в голову і там зрозуміти, так, а ти мислиш так, а мені треба, щоб ти мислив трошки по-інакше, щоб ти оцю роль ось
Психологом ще й бути, підхід знайти.
так. Ні, ну є авторитарний якби підхід в режисурі, що там так, зроби мені так і все, мені нічого не хвилює, так, щоб було мені за 5 хвилин все готово. Можна так, ну я так не роблю, мені просто не цікаво. А ось через психологію там якось оце, ну це буває складно. Це буває складно, коли там, наприклад, якісь там нестиковки там з людьми, все таке. А найбільш складніше, мабуть, те, що режисеру розібратися, власне, з собою.
От в мене підготовка до вистави займає набагато більше часу, ніж репетиційний процес. Вдвічі, втричі більше. Тобто це мені треба розібратися.
Поки виносите це все в собі, так?
Так. А чому я взяв якийсь матеріал? А чому я його взяв? А що мені сподобалось? А що я хочу сказати? А в даний момент це потрібно чи це не потрібно? А хто до мене прийде? Які зараз глядачі? А що вони можуть? Ну, там дуже багато виникає питань, які треба, ну, ніхто не відповість, тільки сам розбираєшся. Оце буває, що довго, складно, заплутуєшся, розплутуєшся, знов заплутуєшся. І потім, коли починаються репетиції, це вже, власне, результат оцієї довгої роботи от з собою.
Давайте поговоримо на прикладі конкретної вашої роботи, яка вже на сцені театру.
Угу. Ну, остання робота – це «Занепалі янголи» за п'єсою англійського такого, можна сказати, класичного англійського драматурга Ноела Кауарда. Це така суто англійська комедія. Вона настільки англійська, і це мені теж сподобалось, і мені подобаються такі.
А вінничани цей гумор розуміють тонкий англійський?
Ну, поки що я дивлюсь, що розуміють. Не все, але розуміють. Хоча...
Чи ви його інтерпретували на український манер?
Ні. В мене була задача саме зробити ось таке, щоб воно було таке стилізоване саме під Англію, саме щоб навіть інтонації якісь зробити такі, щоб в мові були трошки англійські, там піддивлялися, як там в оригіналі там розмовляють, там, особливо в старих фільмах, там як англійці розмовляють, з яким трошки якось так розтягують і трошки отак. От. Оці, стилізували, щоб зробити дійсно таку гарну картинку. А вона ще комедійна, що така легка, така англійська, така стильна комедія. Ось таке ж хотіли зробити. Ну, здається, вийшло. І я думаю, що гумор розуміють, але іноді буває, що глядачі, вони якби, ну, їм якби смішно, але вони соромляться сміятися. І вони так сидять і так... Я
І тільки по тому, як
Переглядаються один на одного. Хто перший?
підглядаю, вони так посміхаються, посміхаються. Тільки хто-то засміявся, всі ха-ха-ха, все можна, все нормально пішло. Ну так буває. Ну, сприймають добре, мені здається, що в нас вдалося. Що в нас вдалося з акторами.
А як, власне, актори сприйняли її на початку, коли ви запропонували їм цю ідею, як працювалося в процесі підготовки?
На початку я пам'ятаю, як вони сприйняли, тому що я прийшов, там приніс, а там ну, текстова досить вистава, там дії не так багато, багато тексту. Це оці англійські ці діалоги, та де-де-де-де-де-де-де, оцей пінг-понг просто такий словесний.
Діалог.
І я їм приніс оці стопки тексту, так приніс, так, і кажу: ну так, починаємо, значить, ми починаємо, значить, прем'єра в нас через стільки-то, стільки-то.
які вони повинні вчити.
Вони так, Як? Ми не встигнемо! От так вони спершу сприйняли, це я добре пам'ятаю. Але потім ми почали працювати і дуже легко працювали. Це, мабуть, ну, з усіх моїх робіт, що в мене були режисерські, найлегша зараз робота. Хоча в досить короткий термін це робили, і дійсно там було багато роботи. Якось воно так легко пішло, ми так навіть не напружуючись, так прийшли собі, просто в задоволення порепетирували. Ну що, ще будемо? Ні-ні-ні, на сьогодні досить, ми вже все зробили. Ну, все, пішли там. Ну, дуже легко йшла робота, насправді.
Дійсно.
Ну, я навіть не очікував, але да, просто чудово, чудово.
Божественно.
Відпочив, можна сказати.
Романе, ну наостанок, чи ви могли б поділитися якимись своїми амбіціями, мріями, планами? Взагалі режисери схильні ділитися планами чи ні?
Ну, всі по-різному. Хтось схильний, хтось не схильний. Я не дуже схильний. Ну, не тому, що я там якось там боюся, що воно не збудеться чи ще щось. Просто, ну, зараз якось в мене немає далеких планів. От так. Я собі планую, що, ну, зараз роблю це, а потім скажуть робити щось інше, буду робити щось інше. Ну, а плани які? Плани такі, що треба щось ставити, треба щось думати, робити щось. Я хочу робити щось радісне. В мене такі плани. Я ще не знаю, що, але я хочу робити щось не стільки філософське, а більш радісне. З філософією потім розберемося. Оце сядемо, подумаємо. А зараз хочеться щось, ну, якщо я щось вже вношу в цей світ, щоб воно було красиве, щоб воно було красиве і приємне.
Дійсно, радості, щастя зараз не вистачає. Хочеться цього побільше. Дякуємо вам за розмову. Вітаємо вас ще раз з Всесвітнім днем режисури.
Дякую.
Дуже мені сподобалися слова про режисуру ваші. Це те, що це відповідальність перед усіма, перед глядачами, перед акторами, перед всіма цехами, перед керівництвом, перед відчуттям успіху цієї вистави на сцені. Загалом режисура – це дійсно велика відповідальність. І не забувайте, що ви теж, власне, є режисерами. Режисерами свого життя. Тож несіть за нього відповідальність. І робіть все, щоб вам ніколи не було за ваші вчинки сором.